Отут криль лежить, отут індюк лежить. І два індюка нету. От не були, да, без крові. Цілі, шерсть ціла повністю, ну, як положено.
Таку картину чоловік побачив, коли зранку прийшов годувати домашніх тварин. Індики, кури та кролі були мертвими і лежали біля клітки. Тіла повністю цілі, жодних пошкоджень на шкурі, тільки маленькі дірочки, як від укусу. Звірі були повністю знекровлені.
Вот эти клетки були порвані. Вот это открыто, вона ж хитрая подлюка. Ось відкрила, і кроля немає. А та була розорвана. Нормальне животне сітку не може порвати. Даже собаки замовкають, коли вони роблять свою грязну справу.
Випадок Сергія не перший. У селі Наливайківка під Києвом кури та кролі гинуть масово. Смерть тварин, тутешні кажуть, на совісті невідомого звіра, так званої чупакабри. Вона нападає вночі, вбиває та висмоктує кров.
Приехал к матери, мать мне показала подранные кроли и задранные куры. Значит, не разрывает, а просто отверстие делает, выпивает кровь и все. Ее можно обнаружить по запаху. Ее специфический такой запах, ну, она воняет сильно.
У селі паніка. Місцеві бояться виходити на двір після заходу сонця. Всі балачки тільки про чупакабру.
Тож двір проходила, видно, щоб через двір проходила, бо лапи такі були по снігу, такі, наче продовгасті. Я у хату скоренько замкнулася і вже до темна ніколи не сиділа.
Ну, я це з дискотеки йду, воно так страшно трохи. Оце розказують всі, що там бігає, що в селі зараз у нас є. В Ніжиловичах казали, що вона була, зараз що у нас є.
Невідому тварину спробували вислідити та вбити. Місцевий єгер розповідає, шукали декілька місяців, проте даремно.
Ходив по слідах 2 дня, не знайшов нічого.
Вислідити чупакабру вдалося тільки через рік. Її випадково на полюванні підстрелив мисливець. Чоловік був впевнений, влучив у зайця.
Я стоял вот здесь вот, за этой елью, она двигалась, бежала где-то со скоростью 30-35 километров со стороны болот. Вроде как и не заяц, но передвигалась прыжками. Очень большие клыки, зубы, передние очень развитые, как у кровососущего. И очень большая скорость. На зайца скорость просто не похожа, очень длинный хвост.
Тварина, яку вбив Тимофій, здалеку нагадує кенгуру. Рухається вона на двох задніх лапах, проте сірого кольору і з чималими зубами. Місцеві кажуть, їх чупакабра – чорнобильський мутант або прибулець з космосу.
Собака не собака, кенгуру не кенгуру. И что-то между собакой и кенгуру. Какой-то пришелец, прибылец, не знаем мы, что оно такое. Ну, может быть, даже с Чернобыля какой-то мутант.
А ось експерти в інституті зоології впевнені, чупакабра – це собака, якій селяни відрізали дві передні лапи. Вочевидь, аби заробити гроші на туристах. Адже мисливці беруть пляшку горілки за дозвіл сфотографуватися з дивним звіром.
Это мумифицированный труп молодой собаки, которой оторвали передние лапы. Никаких анатомических, морфологических и прочих отличий от представителей этого вида не существует.
Над таким поясненням вченого темні селяни сміються. Кажуть, може, і в школі недобре вчилися, і життя недовге прожили, та не чули, щоб собаки кров пили. Труп звіра знаходиться у місцевих мисливців. На експертизу його не віддають, кажуть, занадто дороге задоволення. То що це за істота і звідки вона взялася, одній тільки чупакабрі й відомо.